Російська агресія триває, тому Україні потрібна підтримка партнерів навіть під час дипломатичних зусиль. Йдеться і про оборону, і про безпеку. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський під час онлайн-засідання коаліції охочих. Він розповів про хороші результати після переговорів у Женеві і зазначив, що Україна вже має певну рамку, розроблену спільно з американською стороною.
Ukraine.
Ми твердо віримо, до безпекових рішень щодо України має бути залучена Україна.
That was our position in Geneva. And always security decisions about Ukraine must include Europe, and the same applies to Canada, Spain, Australia, New Zealand, other countries, and every nation.
Такою була наша позиція в Женеві. І завжди до безпекових рішень щодо Європи має бути залучена Європа. Адже коли рішення ухвалюються за спиною країни або народу, завжди є великий ризик, що воно не спрацює.
And this is simply fair, and it actually works, because when something is decided behind the back of the country or its people, uh, there is always a high risk.
І саме це відрізняє нас від режимів на кшталт московського.
Ну і голова Офісу президента Андрій Єрмак у інтерв'ю виданню «Аксіос» наголосив, Володимир Зеленський хоче якнайшвидше зустрітися з Дональдом Трампом. Це можливо вже на День подяки, тобто двадцять сьомого листопада. Головна мета зустрічі – якнайшвидше узгодити умови для завершення війни.
США і Україна близькі до укладання мирної угоди з Росією, це заявив Дональд Трамп. Він зазначив, що у переговорах є значний прогрес. Послухаємо.
Я думаю, що ми наближаємося до угоди, і скоро це стане зрозуміло. Раніше я вважав, що війну можна буде швидко завершити, але тепер бачу, що це складніше. Водночас ми маємо прогрес.
Наступні дні стануть вирішальними для досягнення міцного і справедливого миру в Україні. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. Сьогодні він поговорив телефоном з Володимиром Зеленським і генсеком НАТО Марком Рютте. Почуємо.
Зеленський дав огляд останньої ситуації майбутнє України вирішувати Україні, а європейську безпеку – Європі. Робота між Україною та Сполученими Штатами триває. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Де, деякі пункти мирного плану США мають погодити країни Європи і НАТО. Це сказав прем'єр Британії Кір Стармер. Далі цитата.
Будь-яка угода про завершення війни Російської Федерації проти України має бути справедливою і міцною. Європа і НАТО повинні будуть узгодити ті пункти мирного плану Сполучених Штатів Америки щодо України, які безпосередньо стосуються їх. Попереду ще довгий шлях і важка дорога. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії.
Політолог Володимир Фесенко виходить із нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, маємо, слухайте, нагромадження заяв, які стосуються так званого мирного плану, які десь там передрікають найближчу перспективу. Що ви скажете про те, в якій точці ми зараз перебуваємо? Чи дійсно от-от десь за рогом може чекати переломний момент?
Ну, я б не був таким беззастережним оптимістом, що ось-ось і вже переламний момент, і ось-ось і буде мир. Я більш стриманий в цьому сенсі, до речі, як і Олександр Стубб, президент Фінляндії, який нещодавно сказав, що прориву в переговорному процесі, можливо, не варто чекати раніше весни. Але очевидно, що зараз з'являється певний шанс. Є відчутне пожвавлення переговорного процесу, різка активізація американської дипломатії, гнучка, адекватна і проактивна робота української дипломатії. І це дає шанс, як мінімум, на формування хоча б відносно спільної позиції між США і Україною. Але головна проблема, як раніше, так і зараз, залишається та сама. Це позиція Росії. Чи погодиться Росія на припинення вогню, я вже не кажу про припинення війни. Чи готова Росія до конструктивних мирних переговорів, чи вона знов буде висувати ультиматум? От саме в позицію Росії, в її бажання продовжувати війну, на жаль, і впираються зусилля, які пов'язані з нинішніми переговорами між США, Україною і Європою. Але очевидно, що є певний прогрес. От, власне, в тих цитатах, які були в вашому репортажі, про це йдеться. Дійсно, є певні такі, я б сказав, обмежено, стримано оптимістичні очікування, але вони скоріше стосуються пошуку компромісу між Україною і Сполученими Штатами. І отут зверну увагу на те, яка величезна робота була зроблена українською дипломатією, представниками України на переговорах з Сполученими Штатами. Зараз от читаю коментарі в деяких західних ЗМІ, ну буквально цитую. Як це так? Вчора була майже катастрофа, суто негативні, суцільно негативні очікування, а зараз з'являються позитивні очікування. Ну це тому, що ми пристосувалися до Трампа, до його переговорного стилю, коли спочатку іде агресивна атака, і ми з цим стикалися ще під час роботи над ресурсною угодою про рідкоземельні метали, коли на нас теж тиснули шалено, агресивно. До речі, термін «агресивний графік узгодження» був, був вже тоді, в лютому, в березні цього року. Зараз знов нам сказали, що от є агресивний графік узгоджень. Нічого. Ми вислухали, сказали, ми готові до переговорів, переговори почалися, складні, непрості переговори в Женеві, переговорний процес ще продовжується, і він ще не фіналізований, але очевидні позитивні тенденції. Ми показали не тільки готовність до переговорів, не тільки гнучкість в переговорах, але показали принциповість, принциповість і послідовність, що треба узгоджувати майже кожен пункт от цього мирного плану, враховувати інтереси України. Як сказав президент Зеленський в своїх зверненнях, треба враховувати наш суверенітет, нашу гідність, наше прагнення миру, але з врахуванням наших інтересів. От, власне, це і відбувається. Це непросто, дуже непросто. Нам допомагають європейські партнери.
І от саме наша консолідована позиція з ними, вона посилює наші можливості в переговорному процесі. Сподіваюсь, так буде і надалі. У всякому разі, на сьогодні очевидно, що от в цьому мирному плані, так званому мирному плані США, точніше Уіткофа, Дмитрієва, там було багато таких, знаєте, мін сповільної дії. Частину цих мін розмінували під час переговорів в Женеві. Частина питань залишаються відкритими, їх треба узгоджувати. На сьогодні от, ну, ключові питання переговорів, по-перше, буде чи не буде зустріч між президентами США і України. Якщо буде, то коли саме цього тижня, напередодні чи під час Дня подяки. Тут питання таке делікатне, переговори тривають, або, можливо, наступного тижня. Подивимось. Ну і далі найбільш складна епопея – це переговори з Росією. Те, що відбувається в Абу-Дабі, відразу скажу, багато інформації зараз, це суто технічні переговори. Це переговори середнього рівня, вони технічні. Це не переговори топ-рівня, як це було в Женеві. В Женеві, дивіться, делегацію США очолював держсекретар США, і там були автори цього мирного плану, представник, новий спецпредставник США Дріскол, який до нас приїжджав, зять Трампа, Кушнер був. Дріскол потім поїхав в Абу-Дабі. Ну, от там він домовляється нібито і з українською стороною, нібито з Кирилом Будановим, з росіянами, невідомо хто це з росіян, але, скоріше за все, представники спецслужб і військових відомств. Там планувалися переговори про обмін полоненими, а зараз е, йдуть переговори і про оцей, скажімо так, проміжний варіант мирного плану. Але реальні переговори з росіянами будуть, я думаю, не раніше наступного тижня, а можливо навіть і пізніше.
Загалом, якщо говорити про взаємодію із Дональдом Трампом, знаєте, це такі гойдалки.
Да.
Ультиматум, погана зустріч, потім робота, залучення європейців, всі летять до нього, про щось говорять, дзвонять, зідзвонюються. Трамп каже, що все нормально. Тепер знову ультиматум, і от президент збирається до нього з візитом, та ще й там на День подяки, можливо. А ви би радили президенту зараз після такого, такої амплітуди і такого коливання напряму зустрічатися з Трампом, чи все, чи можливо дочекатись результатів роботи в цих підгрупах?
За досвідом, якщо спіймати Трампа на позитивній амплітуді, от ви правильно про ці гойдалки сказали, це майже політологічний термін, гойдалки Трампа. Ну я ще використовую термін трампівські гірки, те ж саме, перепади. Коли у Трампа є то негативні, то позитивні емоції. Зараз фаза позитивних емоцій. Якщо спіймати на позитивних емоціях, тоді треба використати, але ретельно готуватися. В принципі, ми вже бачили неодноразово переговори в Римі під час похорон Папи Римського, в Нью-Йорку під час переговорів На, на полях Генеральної асамблеї ООН. Трохи складніше було в Білому домі в жовтні, тому тут ретельно треба підготуватися з точки зору того, щоб знайти баланс між захистом наших інтересів, не висувати таких вимог, які Трамп може сприйняти негативно. Тобто треба діяти максимально гнучко і в той же час захищати наші позиції і інтереси. Це питання тактики. На мій погляд, не, не критично от саме зараз їхати. Та, ну, що День подяки – це таке достатньо сімейне свято в США, дуже важливе, до речі, це таке суто американське свято. Тому тут є нюанси. Українська сторона демонструє, ми готові. Трамп вже хотів, тут в чому головний нюанс? Це Трамп хотів до Дня подяки, щоб була така зустріч, він хоче фото церемоніальне, знаєте, коли він ставить свій розмашистий підпис на всю сторінку під спільним американо-українським мирним планом. Хай він буде називати, називатися мирний план США, неважливо, але скоригований відповідно наших інтересів. Тоді, да, я думаю, що тоді варто спробувати, да, певний ризик є, поза сумнівом, але тим не менш варто спробувати. Однак все рівно не можна розслаблятися. Е, наступний раунд буде складний, тому що буде йти мова про перемовини з Росією, е, а це завжди ризики підступних російських комбінацій, контрініціатив і тому подібне. Так що е, зараз треба діяти активно, не чекати. От в чому була, на мій погляд, особливо з боку європейців, певна помилка. Коли е, Трамп скасував зустріч з Путіним, всі розслабились. Пам'ятаєте, були розмови про підготовку європейського мирного плану ще в листопаді. Готували, готували, нічого не підготували. І тут з'явився оцей мирний план від Уіткофа і Дмитрієва. От зараз в жодному разі не можна розслаблятися. Під е, темп і е, активна робота з американцями, в тому числі на вищому рівні.
Ну, ви бачите, про е, специфіку цього візиту, яким він може бути, в разі якщо до нього дійде. І причому тут я не говорю про те, чи це буде День подяки, чи це буде, можливо, пізніше. Е, Володимир Зеленський припускає, е, або навіть заохочує, я б сказав, партнерів долучитися до його зустрічі з Дональдом Трампом. Е, Присутність європейських лідерів може бути корисною. Це буквально цитата Володимира Зеленського. Що ви скажете про наявність ось цього грона європейських лідерів, так як це було в серпні е, після зустрічі на Алясці?
Ну от дійсно доречне порівняння, саме тоді це спрацювало максимально.
Тоді треба було нейтралізувати негативні наслідки зустрічі Трампа з Путіном в Анкоріджі на Алясці. І е, саме отакий спільний груповий візит до Вашингтона. До речі, це була е, абсолютно непересічна подія, коли ну, нічого подібного не було раніше. От щоб такий був десант е, разом з ну, в нашій історії точно нічого подібного не було. От щоб е, така група підтримки була з нашим президентом. І, в принципі, це спрацювало. На той момент це е, нейтралізувало чимало ризиків і певною мірою змінило вектор подальших переговорів, зокрема, і нейтралізувала різні забаганки Путіна. Чи зараз вдасться це повторити? Питання відкрите. Я вважаю, в будь-якому випадку нам треба координувати свої дії з європейцями. Якщо американці погодяться, я тут не зовсім впевнений, але якщо вони погодяться на такий колективний візит, обов'язково треба, треба їхати разом. Це точно нам допоможе. Тому що Трамп буде бачити, що це спільна позиція України і європейських партнерів, і що з цим треба рахуватися. В принципі, частина адміністрації Трампа це розуміє добре, це показали переговори в Женеві, так що це, ця тактика вже працює. Але якщо раптом американці скажуть, що ні, тільки з Україною зустрічаємось, це більш вірогідний сценарій. Тоді, я думаю, що європейським партнерам треба зв'язуватись з Трампом, тому самому Олександру Стуббу, у якого позитивні відносини з Трампом, Марку Рютте, генсека НАТО і деяким іншим, і переконати Трампа, що треба узгодити з Україною спільний компромісний мирний план. Так що в будь-якому випадку, я думаю, що нам можна покладатися на підтримку наших європейських партнерів.
Так, ну компромісний план – це дуже добре. Україна погоджується, Сполучені Штати в якійсь формі погоджуються відмовитись від своїх фінансових, так би мовити, інтересів, які були прописані в цьому першому злитому плані. Але ж є головне питання – чи погодиться на це Росія? Там вже кажуть ротом Сергія Лаврова, що якщо це не буде той план, який двадцять вісім пунктів, то вони на нього не погодяться. І що далі робити? Тому що, ну, от санкції то вже нафтові проти Лукойла запрацювали, але, ну, цього, очевидно, недостатньо. Ну і не дарма ж кажуть і про те, що перемовний процес, скоріш за все, може бути можливим уже навесні. Чому так?
Дивіться, ну, по-перше, щодо фінансових інтересів США. Для нас важливо не це. Для нас важливо, щоб зняли е, російські забаганки щодо обмеження українських збройних сил, щодо обмеження нашого зовнішньополітичного і внутрішньополітичного суверенітету. Е, оце важливо, е, щоб ми відстояли те, що стосується наших інтересів. Певний американський інтерес, хай він зберігається, але так, щоб це не був американо-російський інтерес. Наприклад, щоб частина заморожених російських активів не пішла знов в Росію, хай разом з американцями, але фактично буде працювати на Росію.
От, от проти цього треба боротися разом з європейцями. Тут вже європейці мають сказати своє слово. А от ми маємо захищати свої інтереси. Щодо реакції Росії. Да, це головна проблема буде. Власне, я про це вже сказав, але які тут можливі варіанти? Відразу скажу, що як в США є певна конкуренція на переговорному треку. Оце важливий момент, на який треба звертати увагу. Є автори плану, який нам не сподобався, це Уіткофф, частково Джаред Кушнер, зять Трампа. Ну, Уіткофф давно співпрацює з Дмитрієвим, і це от для нас постійний потенційний ризик. Є новий гравець Джей Ді Венс, віце-президент США. Кажуть, що він претендує на роль куратора переговорного процесу. І його представляє Ден Дріскол, один з очільників Пентагону. І він зараз є таким човниковим переговорником. Він вперше, оце нова тенденція, він веде переговори і з нами, і з росіянами. Раніше так не було, тому що з нами проводив переговори Кіт Келлог, а з росіянами Стів Уіткофф. І є конструктивний, такий раціональний переговорник Марко Рубіо. З боку Росії теж непроста ситуація. Є Дмитрієв, який хоче домовлятися з американцями, у якого є свій бізнес-інтерес. А є Лавров, який не хоче домовлятися, який виступає в ролі пропагандиста і жорсткого переговорника. Яка буде позиція Путіна? От вона буде вирішальною. Може бути два варіанти. Або Росія скаже категорично ні, як це було, наприклад, в квітні, і тоді Трампу треба посилювати тиск на Росію. Санкційний тиск, тиск постачанням далекобійної зброї для України, політичний тиск по переговорах і так далі. А можливий варіант, якщо росіяни можуть погодитись на переговори, але е, затягувати їх і не припиняти війну, тиснути на нас не тільки за столом переговорів і через е, там підступні комбінації, через Дмитрієва Віткоффа, але тиснути і на полі бою. Оце буде більш складний варіант. Е, я думаю, що ми відповідь на це запитання отримуємо вже в грудні, або на початку грудня, або пізніше.
Угу. Ну так, тут до початку грудня залишається не так вже й багато, тому це там найближча перспектива. Побачимо, якою вона буде. Дякуємо вам за розмову. Володимир Фесенко та політолог з нами на прямому зв'язку.
Спасибі.